Всім привіт! З вами книжкова закладка. І сьогодні буде огляд книжки Ернеста Хемінгуея Свято, яке завжди з тобою. Це перша книжка в цьому році класичної літератури. Я хотіла читати в цьому році більше класичної літератури. Цю книжку я читала років 10 тому, коли ще вчилася в університеті. Це така програмна книжка, але я її перечитала от якраз нещодавно. Ми брали її з дівчатами на книжковий клуб. Я була приємно здивована цією книжкою, вона мені дуже сподобалася. Вона мені дуже виявилася така атмосферною, знаєте, потрапила в саме сердечко, тому що я люблю і подорожувати, люблю знаєте, такі записки про подорожі. Також тут є записки про письменництво, тому що я також навчаюся на письменницьких на письменницькому курсі, намагаюся писати свою книжку. І тут були такі цікаві, приємні цитати про те, як писати книжку, де брати натхнення. Ця книжка мемуари Хіменгуєя про те, як він. Жив в Парижі в 20-х роках зі своєю першою дружиною. А до речі, цікава історія щодо цієї книжки. Він, якби, я так розумію, писав якісь такі записки про своє життя нотатки. А потім в 56 році він в подвалі готелю знайшов валізу якраз з цими записками. Я не знаю навіщо він залишав валізу в готелі. Потім її знайшов. Знайшов ці записки і якби їх доредагував. Книжка вийшла вже після смерті автора в 64-му році. Її створила, якби я так розумію, доредагувала четверта дружина Хемінгуея, і завдяки неї ми можемо бачити цю книжку. Я вже давно перечитувала книжки Хемінгуея, тому не можу зараз порівняти цю саме книжку з його такими художніми творами. А я чомусь думала, що. Хемінгуей, ну знаєте, він так якось пише рублено. А такий у нього більш такий стиль дуже жорсткий. Ну нема ніякої таких епітетів, епітетів, метафор. Але ця книжка була достатньо насичена метафорами, були і довгі речення, тому хотілось би ще порівняти цю книжку з його художніми творами. Хочу навести декілька цитат спочатку книжку, якраз тут про письменництво. А коли у нього є, знаєте, такий творчий ступор, і він сам собі каже: Не хвилюйся, ти раніше завжди писав, і писатимеш зараз. Треба тільки написати одне правдиве речення. Напиши найправдивіше речення, яке знаєш. Тож, урешті, я писав те саме правдиве речення і рухався далі. Це було легко, бо завжди в мене знаходилося одне правдиве речення, яке я знав чи бачив. Чи від когось чув? Якщо я починав писати вигадливо, чи як людина, яка намагається щось гарно подати, то виявляв, що можна цілком обійтися без цих він'єток та прикрас і почати з першого правдивого простого розповідного речення, яке я написав: у цьому номері на горі я вирішив, що буду писати по оповіданню про все, що знаю. Я намагаюся так робити весь час, поки пишу, і це добре і жорстко дисциплінує. А також ще одна цікава цитата про письменництво. Я вже навчився робити так, щоб криниця писання не пересихала, а завжди зупинятися, коли на дні ще щось є, і нехай наповнюється зі своїх джерел. Також в цій книжці є портрети, описи різних діячів мистецтва, наприклад, Гертру... Гертруда Стайн. Вона така, знаєте, двояка особистість. Вона так дуже. По різному тут описується. Я так розумію, що вона допомагала Хемінгуею, Вона була старше. А він до неї приходив в гості іноді зі, зі своєю дружиною. Хоча знаєте, там була така цікава також. Фраза, що дружин в цьому домі терпіли, і що якби Гертруда Стайн ніколи з його дружиною не розмовляла, а її партнерка, з якою вона жила, то тільки вона розмовляла з його дружиною. Вона ділилася своєю мудрістю, як треба жити. Наприклад, вона казала, що читати треба тільки по справжньому гарне і відверто погане. Ще одна порада від Гертруди Стайн. Треба купувати або одяг, або картини. Усе дуже просто. Ні в кого немає такого багатства, щоб дозволити собі і те, і інше. Не надто зважайте на одяг і моду. Купуйте одяг, щоб був зручний і міцний. І на заощаджені гроші можна буде купувати картини. Хемонгей пише, що. Гертруда Стайн сама писала якісь твори, але в її творах було багато повторів. Також тут одна з таких знаменитих фраз про втрачене покоління. Я думаю, ви всі чули цю фразу. Але я читала цю книжку достатньо давно і чомусь в моїй голові засіло, що фраза про втрачене покоління, це казалося щось більш якби в співчутливому тоні. Тобто, наприклад, якби про людей, ну, знаєте, це як у Ремарка: всі ці люди молоді, які пішли на війну, потім вони повертаються, вони не знають, якби, що далі робити зі своїм життям. І мені чомусь здавалося, що ця фраза говорилася зі співчуттям. І ну, особливо, коли також зараз, після початку повномасштабного вторгнення, також багато людей кажуть цю фразу. і... Знову ж таки, мені здавалося, що це більш якби про співчуття. Але ось тут якраз про цю фразу, і вона виявляється, була сказана в іншому контексті. У неї були якісь проблеми з запалюванням на старому форді моделі, Т, який вона тоді водила, і молодий чоловік, який працював в автомайстерні і служив в армії останній рік війни. Чи то не зміг дати лад проблемі, чи то збирався займатися фордом містайн після інших замовлень. Хай там як він не був серйо. І шеф суворо йому виговорив після скарги міс Стайн. Шеф сказав майстрові: ви всі Generation Purdue». Ось ви хто, ви всі, сказала мені міс Стайн. Усі ви молоді люди, які воювали. Ви втрачене покоління, і ця фраза була сказана тоді, коли Гертруда Стайн поїхала до автомайстерні, і молодий механік, який служив в армії в останній рік війни. він щось там чи неправильно зробив, чи трохи згодом збирався зайнятися її машиною. І шеф якраз йому сказав, що ось він із втраченого покоління, і Гертруда Стайн якраз цю фразу підчепила, що так це втрачене покоління. А отже, цю фразу було сказано про те, що от люди, які повернулися з війни, що вони якби такі недоладні, що вони не обов'язкові так розумію, що вони так, так, знаєте, не туди, не сюди. Тобто, це більш сказано було в негативному контексті, і мені сподобалося, що Хемінгей потім роздумує про це і пише, що я подумав, що всі покоління втрачені для чогось, і завжди так було, і завжди так буде. Але хай ідуть к бісу. Всі ці розмови про втрачене покоління і брудні легковажні ярлики. А знаєте, в цьому творі Хемінгуей Гертруду стайн змальовує так, ніби вона така жінка старшого віку, а вона така егоїстична, самозакохана, і вона каже, що молодь погана. І от в наше время було все по-інакшому. Але ми ж всі зрозуміємо, що просто так люди кажуть, а насправді молодь ні в чому не винна. А в цій книжці Хімінгею десь 25 років, і він описує, що з дружиною він жив достатньо бідно, вони там на всьому намагалися економити, але з іншого боку, він там майже кожен день сидів в каярні, він там ходив до ресторану, вони там майже кожен день пили вино, там по півлітру чи по літру. Тобто, з одного боку, він жалується, що у нього немає грошей, а потім вони там йдуть на скачки, вони ставлять там всі гроші. Які вони зберігали півроку, потім вони ставлять на скачки, потім вони ці гроші програють. Ну, знаєте, трошки дивненько все це читати. Потім, до речі, вони там виграли гроші, і потім вони раділи, що вони виграли гроші. Ну, Такі цікаві моменти. До речі, тут був такий цікавий момент, що він пише, що у нього в оселі не було навіть туалету, що вони там ходили в якийсь контейнер. Зараз, зараз прочитаю. Наша оселя то була двокімнатна квартира без гарячої води й вигод, якщо не рахувати переносного антисептичного контейнера, не так, щоб дуже незручного для того, хто звик до мічиганського будинку. А також він тут трохи пише про гроші і бідність, це все теж було частиною боротьби проти бідності, яку неможливо виграти, хіба що взагалі ні на що не витрачати грошей, особливо якщо купувати картини замість одягу. Ми вважали себе людьми вищого гатунку, а інші люди, на яких ми дивилися зверхньо і служно, їм не довіряли, були багатими. До речі, тут є цікаві моменти: знаєте, такі технічні, професійні якісь. Моментики цікавинки, які мені ну, було цікаво читати. Наприклад, він пише, що в ті роки не було анализу, аналізів слини у коней, тобто ну, ті коні, які приймали участь в перегонах, їх могли там чимось накачати, щоб вони бігали швидше, і в принципі це ніяк не регулювалося. Але він якось там намагався вичислити які ж яких же коней там простимулювали, щоб на цього коня поставити гроші. Також у нього є окремий абзац про велоперегони. Також мені було цікаво знаєте, такі якісь професійні штучки. І він тут пише, що бельгійський чемпіон потягував вишневий лікер через гумову трубку, під'єднану до термосу під одягом, наприкінці, щоб посилити свою дику швидкість. А також він пише, що він вічно ходив голодний в Парижі, і що він навіть зрозумів інший сенс картини Сезана, коли дивився на них голодними. І зараз про голод ще одну цікаву цитату прочитаю: якщо в Парижі не їсти, то ходиш дуже голодний, тому що тут всюди пекарні і стільки смачного у вітринах, і люди їдять за столиками на дворі, так що їжу і бачиш і чуєш її запах. Завжди можна зайти в Люксембурзький музей, і картини здаються виразнішими, прозорішими і красивішими, коли приходиш, на серце голодний аж до спини пришцихає живіт. Я став краще розуміти Сезана і справді бачити, як він створював пейзажі, коли дивився на ці картини голодний. Я бува, гадав, чи він не малював їх теж голодний, але вирішив, що він радше просто забував поїсти. Тут також був цікавий момент про те, чому він залишився без грошей. У нього була валіза, в якій були всі його оповідання, всі його твори. І цю валізу хтось загубив і він якби залишився без. Оповідань, які він міг би комусь продати. Він писав там для різних видань, я так розумію. А і тут він розуміє, що у нього немає оповідань, немає грошей, треба якось виживати. І до речі, в цей момент він вирішує писати роман великий, щоб якось себе прогодувати. До речі, саме про це цитата я розумів, що воно може й добре, що валіза загубилася. Але також розумів, що роман писати треба. Я відкладав і відкладав це, доки не писати стало ніяк не можна. Побий мене грім, якщо я не напишу роман, думав я. Адже саме це треба зробити. Якщо я хочу, аби ми харчувалися регулярно. Уже якщо мені його писати, що це має бути єдина справа без жодних варіантів. Хай напруга не а тим часом я напишу довге оповідання про те, що я найкраще розумію. А також був смішний момент, там, де до нього приходить якийсь чоловік, питає: От я не можу написати твір, що ви мені можете порадити, а він так, знаєте, так, жорстко трохи відповідає: якщо не можеш писати, не пиши, що ж тут плакатися: вертайся додому, знайди роботу, повійся, тільки про те не балакай. Ти б міг узагалі не писати. Потім він радить цьому чоловіку займатися літературною критикою. Слухай, якщо ти не можеш писати, то чому би тобі не навчитися писати літературну критику? Тоді ти завжди можеш писати. Не треба буде тобі турбуватися, що не пишеться, чи що ти глухий і німий. Люди будуть читати тебе й поважати. А що мене бісило в цій книжці? Те, що Хемінгуей пише, що він купив собі книжки російських письменників Толстоє Толстоєвського, Толстого, Достоєвського, Тургенєва, І він взагалі так дуже ними захоплюється. Пише, що от ніхто як Толстой не міг писати, описувати так війну. А і знаєте, мене мені трохи це дивно, але я. Помічала таке, що от американці та вестерни вони якось так захоплюються російською літературою. Можливо, для них це така. Ну, це не мов, складно читати, і от якщо це ти це читаєш, то ти вважаєшся таким дуже крутим високим інтелектуалом. Ну, можливо, якось так. Хоча потім далі його якийсь там знайомий каже, що Достоєвський був падлюкою, і він якраз добре описував людей падлюк і святих. Ну, якось так. А в цій книжці є про багатьох цікавих митців, про письменників. Він їх дуже цікаво описує. А також Хемінгуей описував про своє знайомство про те, як він товаришував зі скотом Фіджеральдом, який написав Великі Гетсбі» і інші романи. А Фідджеральд казав, що якраз нещодавно у нього вийшла книжка «Великі Гетсбі». А вона поганенько продається, але відгуки про неї достатньо схвальні. і взагалі, взагалі Хемінгуей до нього відносився. Ну, не дуже якби поважав його письменницький талант, але потім прочитав книжку «Великий Гесбі, і він був в захваті. Йому сподобалася ця книжка. А також він пише, що Джеральд писав для оповідання для різних журналів, але він якби писав. Нормальні е, оповідання, а потім якось їх е, трохи змінював, щоб е, журнали їх прийняли. Е, і Хемінгуей про нього казав, що він це не мов проституція, що він не мов хоче догодити публіки. А е, замість того, щоб писати якби нормальні класні твори. Е, але Фіджеральд на це відповідав, що е, він пише такі оповідання, щоб їх друкували в журналах, щоб йому платили, і за це він може за ці гроші далі існувати, щоб писати свої ці. Е, ці добрі класні романи. Також тут описується дуже така смішна а, подорож про те, як Хемінгуей з Фіджеральдом поїхали до Ліону. А, вони домовилися їхати на потязі. Але Фіджеральд чи забув, чи там, пропустив потяг. Хемінгуей поїхав один. Фіджеральд потім трохи згодом до нього доєднався. А, і вони там забирали, я так розумію, машину Фіджеральда – це був чи кабріолет, чи просто там в цій машині там нема не було даху, і вони везли цю машину до Парижу. Але там декілька разів, там разів 10 був дощ, і їм приходилося зупинятися, щоб перечекати цей дощ. Ну така, знаєте, смішна така історія. А ще вони дуже багато пили. Я так розумію, і у Фіджеральда, і у Хемінгуея був алкоголізм, тому що вони описують, що вони починають там щось пити зранку, потім на обід, потім на вечерю. І це не просто там по одній скляночки, чи там, а вони пили там прям по літру вина, потім там віскаріка, потім ще щось. Зараз наведу прикольну цитату з книжки. Скотт, вочевидь, уже випив до зустрічі зі мною, і з огляду на те, що по ньому було видно, що. Він хоче ще. Я спитав, чи не зайти нам перед виходом до бару. Він сказав, що вранці не п'є, і спитав, чи п'ю вранці я. Я сказав, що тут усе залежить тільки від бажання і того, що я збираюся робити. І він сказав, що якщо я хочу випити, то він складе мені компанію, щоб я не пив один. Тож ми випили віску з пер'є в барі, чекаючи, доки принесуть обід в дорогу. І нам обом стало значно приємніше. А також тут був момент такий цікавий, що Хемінгуей витратив гроші, які він відкладав, щоб поїхати з жінкою в Іспанію. Але потім він пише, що ой, ну я у когось там а, візьму ці гроші, тому у мене не буде з цим проблем. Зараз наведу цитату: я заплатив за номер і напої. Хоча Скот зібрався заплатити за все. Від початку поїздки я почувався якось незручно і виявив, що мені стає емоційно тим легше, що більше я можу заплатити. Я витрачав ті гроші. Які ми відкладали на Іспанію, але знав, що Сільвія біч завжди мені позичить. Тож те, що я зараз змарную, потім зможу все одно отримати. А також був смішний момент, коли Фіджеральд сказав, що він захворів, що у нього там немов запалення легенів, що він скоро помре. А потім він почав питати Хімінгуея: ой, тобі що, мене не жаль, чи щось таке? Ти що не бачиш, що я помираю? А потім він сказав, щоб Хімінгуе десь знайшов градусник, щоб йому помір. Але температуру, і все-таки їм принесли градусник, але принесли такий градусник, який щоб міряти воду в ванні. І там була шкала не по Фаренгейту, а по Цельсію, і вони якби вдвох не розуміли, тому що вони з Америки, їх там міряють температуру по Фаренгейтам. І Фіджеральд питає у Хімінгея: ну яка ж там у мене температура? А Хімінгей просто йому відповідає просто якусь видуману цифру, сказав. У тебе температура 37,6, у тебе все нормально, це нормальна температура. Ну знаєте, така трохи дивна, смішна ситуація. Тут він якраз писав про Фіджеральда, що сердитися на скота можна було не більше ніж на божевільного, але тепер я сердився, що сам дозволив тягти себе в цю безглузду історію. Також був смішний момент. Хемінгуей писав про те, що Фіджеральд, хоч і був добрим оповідачем, він гарно писав свої романи, але він писав з одруківками, з помилками, і напевно редактори вже перевіряли його граматику, виправляли його помилки. І Хемінгуей писав про те, що Фіджеральд два роки писав його прізвище з помилками, і тільки через два роки навчився писати правильно його прізвище. А також був такий трохи дивний момент. Цікавий, що у Фіджеральда була жінка, і вона якби не допомагала йому писати, а навпаки, якби ревнувала його до того, що він пише. І навіть коли там Фіджеральд збирався, казав, що він не буде пити, що він буде якби, організованим, що він буде писати свої романи. А жінка його кликала там кудись на гулянки, казала: Йдемо там пити, алкоголі і все таке. І потім там навіть було про те, що вона якісь. Істерики робила, ну такі у них були дивні трохи, напевно, об'юзивні, чи як це відносини? Ну коротше, дивні відносини. А щодо Фіджеральда був ще смішний момент. Ми прямо на книжковому клубі приділили приділили цьому увагу, посміялися всі разом. А в якийсь день Фіджеральд прийшов до Хімгея сумний і сказав, що його дружина сказала, що у нього маленький член, а і він. Пішов жалітися хімінгвею, Хемінгуей питався його якось розрадити, і потім вони навіть пішли до Лувру дивитися на скульптури і порівнювати якби, своє хозяйство з хозяйством цих скульптур. Ну і здається, він якось розрадився, свою цю проблему вирішив. Ну, це був такий смішний момент. А, взагалі, я помітила, що ця книжка написана не в хронологічному порядку. Тобто в одній главі у Хіменгуея і його першої дружини вже народилася дитина. В наступній главі там тільки жінка ходить вагітна. Ну, це в принципі не дуже впливало на оповідання. І щодо дитини був трохи дивний момент. У них тільки нещодавно народилася дитина, і вони новонароджену дитину залишали одну вдома разом із котом. А ну, знаєте, якщо сучасними такими очима дивитися на це, це то це трохи було дивно. Не знаю, як на ті роки, можливо, для них це вважалося нормальним. Потім, вже наприкінці книжки, він описує про те, як він з дружиною поїхали в Австрію, там каталися на лижах, проводили час. До речі, прикольно, що він називає ціни, які були на той час. Він писав, що пансіон на трьох людей, тобто він дружина і новонароджена дитина, пансіон на трьох коштував 2 долари якби на день. В Принципі, це було достатньо дешево, і також він потім писав, що, наприклад, літр вина коштував 20 центів. А щодо лиж теж були такі цікаві і дивні моменти. Я так розумію, напевно, не було тоді чи підйомників, чи вони тоді не працювали, не знаю. Але вони, щоб покататися на лижах, вони брали з собою там лижі і йшли на гору. І щоб спуститися, треба було спочатку піднятися на гору. А там він писав, що вони якось підкладали під лижі якісь шкури. Я не знаю, чи намотували на лижі, щоб просто якби йти. Підійматися, чи як це відбувалося, і також він писав, що у них були носії, які допомагали їм нести наплічники, щоб потім вниз якби скатуватися з гори. І був дивний момент, що його дружина була вагітною, і Хемінгуей питав лікаря, чи можна дружині кататися. і Лікар сказав так, але якщо вона не буде падати. І Хемінгуей відповів, що його дружина сильна, у неї сильні ноги, і що вона взагалі не падає, у неї все буде добре. І дружина була його на останніх місяцях вагітності. Ну, це також трохи було дивновато. А до речі, я нещодавно також спробувала кататися на лижах, і мені тут пригадався. Мій досвід, і хочу навести цитату про те, як кататися на лижах, як у них це відбувалося. Це було краще за будь-який політ і будь-що інше. І ми навчилися так вправно кататися, довго підіймаючись перед тими з важкими рюкзаками. Ми за жодну платню, за жоден квиток не могли б дістатися до вершини інакше, ніж пішки. Для такого ми працювали всю зиму, і ціла зима була потрібна, щоб наше вміння спускатися стало справді майстерним. І знаєте, кінець книжки мене. Ну, трохи розчарував. Ну, коротше, було трохи дивно і трохи скомкано. Але потім я там прочитала ще одну цитату Хемінгуея, що він може дозволити собі не писати, якщо там ну, не розписувати ситуацію, як вона відбувалася. І тут було про те, що він з дружиною там тільки дитина народилася, і у них з'явилася якась така незаміжня подружка. Ну тобто, у дружини з'явилася подружка, вони там почали разом спілкуватися, і потім якось. Ось так вийшло, що я так зрозуміла, що ця подружка вона зрадила дружині з Хемінгуєм. Ну тобто, Хемінгуей зрадив своїй дружині, і він так про це пише, що. Немов це само якось так вийшло. Він та пише, що дружина його чекала на вокзалі, а він там не встиг і на перший потяг, і на другий не встиг, і на третій. Ну тобто, знаєте, це все було так скомкано. Ну але ми розуміємо, що у Хімінгея виявляється було чотири дружини. А ну, якось так. Ну, просто і про, просто я не розумію, навіщо. Ну так знаєте, книжку так закінчувати, що там він розповідав, розповідав, розповідав про те, як ми там були бідні. Але ми були щасливі, а потім, хопа, я зрадив своїй дружині кінець книжки. Ну, це було трошки дивно. Отже, я розповіла про книжку Хімгея Свято, яке завжди з тобою в принципі, ця книжка мені сподобалася, мені сподобалося, як вона написана. Мені було приємно читати і про подорожі, і про Париж. Було цікаво пірнати в ту атмосферу. Мені сподобались такі цікаві деталі. Також сподобався гумор, сподобалися смішні моменти. Були і трохи дивні моменти, ну але знаєте, ми це списуємо, якби ну було і було. Хоча ми спілкувалися про цю книжку на книжковому клубі, і здається, я була єдина, кому прям ця книжка дуже сподобалася. А інші дівчата були чи нейтральні, чи їм книжка не сподобалася. А вона їм здалася трохи занудною. Ну, знаєте, на смак всі смаки різні. А мені, в принципі, було окей з цими описами, було достатньо нормально читати. Ну, не знаю, можливо, тому що я вже звикла, якби читати. Книжки, а можливо, це приходить з досвідом, коли там, чим більше читаєш, тим легше тобі читати якісь такі, можливо, складні, якісь занудні моменти. Ну чим це просто якби діло смаку. Всім подобаються різні книжки. Напишіть в коментарях, чи читали ви цю книжку, чи сподобалася вона вам, чи не сподобалася. А, до речі, якщо ви читали якісь інші книжки Хемінгуея, напишіть, які я читала, здається, там всі, які нам радили в університетській програмі, але. Але я вже майже нічого не пам'ятаю, тому напевно хочу перечитати найближчим часом. Мені взагалі сподобалося ось це видання видавництва Старого Лева, книжка, ну, така і приємна палітурка. І... В Принципі, такий нормально надрукована. Я так зрозуміла, що в інтернеті є текст українською мовою, але з іншим перекладом я не порівнювала ці переклади, просто розумію, що є різні. А і я шукала інші книжки Хемінгуея, якраз видавництва Сорого Лева. Я так розумію, що ці книжки вже не видають, і це трохи сумно, що зараз я так розумію, їх вже немає в продажу. Ось ця книжка залишилася і здається ще декілька інших. А, і Хто купував книжки Хемінгуея, напишіть, де ви їх купували. Отже, дякую, що подивилися це відео до кінця. А якщо вам сподобалося відео, тисніть лайк, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.